Обіцяних виплат бойових солдати так і не отримують. Бійці обурені, адже ситуація на передовій дедалі загострюється. Заспокоювати та роз'яснювати, коли ж таки їм заплатять, до військових приїхав фінансовий офіцер. Чи переконав армійців, розкаже Антон Нечипуренко.
На передовій у зоні бойових дій Олександр Коновалов уже дев'ять місяців.
Здесь, скажем так, бытовое помещение, где мы живем, греемся в зимнее время и в то же время несем боевую службу, боевое дежурство. Вот, отапливается печками-буржуйками.
Боєць розповідає, досі на його картку не впали обіцяні у Міноборони доплати. Зарплату солдатам і офіцерам підняли ще на початку року. Так, військовий найнижчого рангу отримує сім тисяч гривень, командир роти – одинадцять, бригади – шістнадцять. Також доплачуватимуть окремо за місце служби, найбільше тим, хто служить на першій лінії оборони. Про це радник президента Юрій Бірюков заявив ще в січні. Однак бійці говорять, їм нараховують на півтори-дві тисячі менше.
Тоді ваші, ваші контакти.
Они нам не доплачивают деньги обещанные. Те деньги, которые обещают за новые деньги, а, увеличенные зарплаты, которые атошные, за глубину нахождения к фронту ближе. Вот. И не, не,
Ну, нова, нова зарплату ви отримали в повному обсязі.
э, да, по-
сім тисяч.
На підвищених тонах військові розмовляють із офіцером із фінпланування Юрієм Кішманом. Його відрядили, аби роз'яснити особливості нових виплат. Він затримку пояснює бюрократією. Мін'юст досі не підписав закону, що регулює всі вісім видів премій. Тому поки бійці отримують лише голу, хоча й підвищену зарплату.
У вас там за січень місяць трошки були більші премії. Там е, був виплата відбувалась по одному наказу, була одна премія. Вам її заплатили. Тепер тобто, ну, в процесі тобто, там, ну, ще за січень місяць її зменшили трошки цю премію. І виходить, що в цьому місяці вам вже по- наплатили, заплатили нове грошове забезпечення з урахуванням меншої, меншої премії. Але то вас нічого не відраховували. Тобто, е, за рахунок зміни цих от премій у вас вийшла різниця. Тепер, щоб ви просто її, да, тобто в наступних місяцях у вас буде така, таке грошове забезпечення, яке ви отримали останній раз.
Але бійцям нині не до складних підрахунків. Вони просять, аби паперові колізії чиновники вирішили найближчим часом, адже на передовій кожен день може стати останнім. Антон Нечипуренко, Костянтин Слюсар, События, канал Україна.